Сьогодні у випуску «Час пік». Оманливі білборди. Мер Мукачева Андрій Балога продовжує відверто маніпулювати думкою жителів.
То хотіли, ну, облити брудом, грубо кажучи, а вийшло навпаки.
Уже випускники. Для більше 60 одинадцятикласників Мукачівського ліцею номер 11 пролунав останній шкільний дзвінок.
Ну, мої емоції видно <laughs> одразу.
Благодійний показ в Мукачеві. Учні фешн-школи Катерини Чепак організували модний вечір. Свято з найсильнішою людиною України та світу. У Виноградові відбувся щорічний захід для дітей.
Діти повинні, як би там не було, святкувати.
На Закарпаття надійшла допомога від чеських партнерів із Краловоградецького краю. Вони доправили другий каміон гумдопомоги до Закарпатської обласної лікарні імені Андрія Новака. Серед вантажу медичне обладнання та медзасоби для лікарні. Надана допомога служитиме на користь українським військовим та жителям Закарпаття, які проходять лікування у закладі. 99 місцевих підприємств, установ та організацій визнали критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності регіону. За словами заступника голови Закарпатської ОВА Василя Іванчо, комісія продовжує і надалі засідати, розглядаючи заявки відповідно до визначених критеріїв. Другий етап – це безпосереднє бронювання працівників цих суб'єктів господарювання, теж у розпалі. У Закарпатській ОВА вже отримали шість позитивних відповідей від Мінекономіки після погодження Генштабом щодо 618 осіб. Загалом на розгляді ще близько півсотні таких списків від компаній. 13 депутатів, які активно відстоюють думку Мукачівської громади та виступають за скасування золотого водного тарифу, виставили на, так би мовити, дошку ганьби. На узбіччі мікрорайону Паланок дорогою в Ключарки уже близько тижня встановлений білборд з надписом «Депутати, які проти ремонту доріг у Паланку». На думку мукачівців, це чергова маніпуляція клану Балог.
Дуже хороший білборд. Тепер мукачівці знають, хто з ними і хто за них. Антиреклама повернулася дупою до тих, хто її породив. Думав, такі методи чорного піару вже відійшли в минуле, як і бандитські 90-ті. Хоча герої тих часів залишилися, видно, і звичні їм методи теж. Таке враження, що наш мер не лише школу, а й дитячий садок екстерном закінчив. Напевно, не награвся в дитинстві. Ганьба меру за такі його дії чи дії його підлеглих. Поліція має розібратися і винних власників цих стендів наказати. Це уже повний ідіотизм і політичне переслідування незгодних з ідіотськими рішеннями мера. Якби виставити всі досягнення і приватизації діючої влади, то бігбордів до Львову не вистачило би. На яку реакцію вони очікували, незрозуміло, але вийшло з точністю навпаки. Мукачівці не дурні і все прекрасно розуміють і бачать їхні ігри. Так що гроші на вітер і гол у свої же ворота, можуть напитися боржомі.
Повірити у такий бруд, що вилили на групу депутатів, які дійсно вболівають за місто, за словами мукачівця, адміністратора групи «Мукачево СОС» Володимира Горишняка, не зможе жодна адекватна людина. На його думку, влада Мукачева вдалася до ганебного вчинку та перекрутила факти. Проте для мера міста Андрія Балоги такі дії стали уже фішкою, так як і порушення українського законодавства. На білборді відсутні рекламні реквізити, що прямо суперечать закону.
Білборд зворотньої дії. Тобто хотіли, ну, облити брудом, грубо кажучи, а вийшло навпаки. Тепер люди собі, значить, зберігають на гаджети ці фотографії того постеру як шпаргалку для майбутніх виборів, за кого треба голосувати. Бо, в принципі, на сьогодні викристалізовується дійсно якийсь костяк депутатського корпусу, які реально відстоюють інтереси народу. Людей ця історія не прийняла. Вона, реклама не спрацювала так, як замишлялося. Знайдіть мені хоча б одну там людину, яка би сказала: да, дивись, оце якісь негідники. Ну, такого ж немає. Ну, давайте будемо відверті. Мені взагалі здається, що політтехнологи, чи, ну, в лапках, бо це нормальний політтехнолог так ніколи не вчинить. Ті, хто от такі речі взагалі робить, вони мають просто-напросто хоча б в першу чергу поважати самих мукачівців.
На думку депутатів, яких і зобразили на білборді, мукачівський міський голова Андрій Балога займається чорним піаром та відверто маніпулює думкою громади.
Нарешті в нашій громаді свідомих громадян набагато більше, які розуміють, про що йдеться і чому саме цей борд з'явився. Це однозначно не ініціатива громади. Ви ж розумієте, звідки вітер дує. І я хочу подякувати тільки за таку піар-кампанію. Навіть якщо б ми спланували, то ми б її такої не зробили. Це відкрило очі людям.
Саме ці 13 депутатів, яким влаштували чорний піар, насправді не блокують ремонти, а заважають меру та його свиті наповнювати свої кишені із місцевого бюджету, запевняє обранець міськради Роман Бігунець. Мова йде про блокування 18 депутатами питань порядку денного сесії міськради, про які вони дізнаються уже безпосередньо на сесійному засіданні та навіть не мають уявлення, за що повинні віддати свій голос.
Ну, мені особисто було смішно побачити такий білборд, тому що, як на мене, це говорить про слабкість у тому, щоб знайти спільну мову з депутатами через якусь власну гординю. А ще, якби, ну, взагалі це відверта маніпуляція, тому що ми вже говорили на сесії, я давав коментар, я пояснював, що така ситуація вийшла через те, що міський голова не хотів, щоб депутати бачили проекти рішень, не ознайомив їх, не роздав. Я про це особисто на сесії наголошував, що ми взагалі не знаємо, за що ми голосуємо. Тобто вноситься програма, якась, що в цій програмі, такого ні в одній фактично раді України немає, що депутати, йдучи на сесію, не мають взагалі проєктів рішень.
Отакі закамуфльовані, спрятані питання однозначно мають підводні камні. Тут треба розбиратися. І тому Як ви бачите, велика кількість депутатів не готові діяти в такому неправовому полі.
Нагадаємо, сесію Мукачівської міської ради Андрій Балога відкрив ще 28 лютого 2023 року. Проте, на думку міських обранців, через власні маніпуляції та намагання їх приймати вигідні для нього та поплічників рішення, був змушений неодноразово оголошувати перерву. Таким чином, засідання досі не закрите. Разом з цим 18 депутатів від п'яти фракцій «За майбутнє КМКС», «Слуга народу», «Європейська солідарність» та «Рідне Закарпаття» майже місяць тому зовсім відмовились відвідувати засідання та висунули низку вимог.
Скасувати драконівський тариф на воду, розпустити ручний виконком мера, який приймає вигідні для нього рішення, виконати рішення сесії Мукачівської міської ради, яка відбулася 20 квітня 2022 року у приміщенні Мукачівської районної ради, припинити багаторічну монархію в Мукачеві, де відомі особи позиціонують себе як власники міста та працюють виключно у своїх корисливих інтересах.
Проте ці вимоги і досі не виконані Андрієм Балогою, на відміну від маніпуляцій, які тривають і далі. Сьогодні, за інформацією, оприлюдненою на сайті міськради, мало відбутися продовження сесійного засідання, на яке 18 депутатів через зрозумілі причини навіть не планували з'являтися. Проте неочікувано мер міста вирішив перенести його на 6 червня. Жінка з дитиною потрапили в ДТП, внаслідок чого опинились в кюветі. Поблизу села Дубрівка на Мукачівщині патрульні помітили автомобіль, який з'їхав в кювет. Інспектори негайно зупинились, де виявили водійку та її дитину. Донька керманички розповіла, що кілька хвилин тому її матір не впоралась з керуванням, не врахувала дорожню обстановку, з'їхала в кювет та здійснила наїзд на дерево. Крім того, дівчинка повідомила, що почувається добре, а от матері потрібна допомога. Охоронці порядку кинулись до жінки, яка явно була травмована та почала втрачати свідомість. Невдовзі поліцейські допомогли транспортувати жінку до карети швидкої допомоги. Також на місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин ДТП. На Закарпатті прикордонники викрили ділка, який планував за допомогою чотирьох безпілотників незаконно перемістити в Угорщину сигарети. 32-річного контрабандиста застали безпосередньо перед підготовкою безпілотників до вильоту. Місце злету виявили на околиці села у Берегівському районі. На місці затримання прикордонники виявили чотири безпілотні літаки, три пульти управління, два ноутбуки, 26 змінних батарей, 20 змінних гвинтів, а також автомобіль марки «Ауді». Поряд також знаходилися 3360 пачок сигарет, розфасовані у 21 пакунок.
Сьогодні в більшості шкіл Закарпаття лунає останній дзвінок. Радісне свято для школярів. Розпочинаються літні канікули. І хвилююча подія для випускників. Безтурботні шкільні будні завершилися. Попереду доросле життя.
Я дуже буду сумувати за цією школою, тому що, ну, я провела тут багато часу, знайшла багато друзів та ми розвивали школу нашу, брали участь у різних змаганнях, у різних конкурсах. Ми завжди були як одною командою. Я буду дуже сумувати за нашим класом і за нашою школою.
Це дуже така хвилююча мить. Наче я її чекала вже багато років, але зараз мені не віриться, що я в наступному вересні не вернусь сюди. Ну, мої емоції видно <laughs> одразу.
Я дуже щаслива, це дуже важливий крок в житті, і це дуже хвильовно. Буду дуже скучати по рідній школі.
В Мукачівському ліцеї номер 11 цьогоріч востаннє сидять за шкільними партами в стінах рідної школи 63 одинадцятикласників. На обличчях у їх батьків сльози радості та гордості за своїх дітей. Здавалося, зовсім нещодавно першачки, а сьогодні вже випускники.
Сьогодні так, якби я її привела в перший клас. Маленьку, з білими бантиками, в такій же синій формі. Побажати, щоб вони знайшли свій шлях, своє щастя, свою вдачу, обрали ту професію, яка їм приносить радість, як з радістю, щоб йшли по дорозі в роботі.
Дуже змішані емоції. Я дуже, дуже рада за неї. Бажаю їй всього найкращого. Терпіння, сил, наснаги, навчатися і здобувати освіту.
Навчальний рік видався насичений та наповнений труднощів. Незважаючи на всі перешкоди, вихованці ліцею здобули чимало перемог в конкурсах та олімпіадах на обласному та на всеукраїнському рівнях. Серед випускників троє претендентів на золоту медаль та одну срібну.
Нашим випускникам я бажаю, щоб їхня стежина доросла була щасливою, удачною, щоб всі їхні починання були успішними.
Вітали випускників зі святом піснями і молодші учні. Десятикласники також виступили з репом, де побажали не забувати про свою альма-матер.
Ми, десятикласи, займемо ваше місце. Надіємося, як ви, держати планку високо в навчанні, у спорті, в громадському житті. Ми будемо рівнятись на вас, випускники.
Бажаємо, щоб ви реалізувались і щоб шкільних друзів, звичайно, пам'ятали. І хай пролунає останній дзвінок, у серці залишиться кожен урок.
Завершилася урочиста частина останнього дзвоника традиційно зворушливою миттю – вальсом випускників.
Попереду випускників чекає національний мультипредметний тест та вступ до вишів. Тож бажаємо успіхів і вдалого вибору майбутньої професії.
На Берегівщині правоохоронці припинили спробу незаконного продажу патронів і гранат. Закарпатець намагався продати місцевому мешканцю попередньо 35 боєприпасів і дві гранати. Зустріч з покупцем призначив у СМТ Вилок неподалік будівлі колишнього вокзалу. Чоловіка викрили на гарячому вже при одержанні грошових коштів за вказаний товар. Його правоохоронці вилучили та скерують експерту для дослідження. Самого ж фігуранта затримали та повідомили про підозру. На службовий планшет патрульних надійшов виклик від стурбованої жінки, яка повідомила, що через ускладнення в русі вона не може довести своє дитя, якому дуже зле, до лікарні, і просить допомоги. Поліцейські організували супровід до медичного закладу. Уже за лічені хвилини дитину передали лікарям.
До Міжнародного дня захисту дітей учні фешн-школи Катерини Чепак зібрали повний зал людей в Мукачівському палаці культури і мистецтв. Тут продемонстрували всі свої вміння та набуті знання в сфері моделінгу. Участь брали від наймолодших учасниць до вже випускниць.
Ну де моя сонячна, сонячна?
Головний організатор сьогоднішнього благодійного концерту – це фешн-школа by Катерини Чепак. Інформаційний партнер Перше кабельне та Радіо Захід ФМ.
У малечі не повинно бути нещасливого дитинства. За це й відповідають дорослі. Турбота про дітей, захист їх прав та здійснення мрій стало головною метою відомої дизайнерки.
День захисту дітей – це такий мій день. Я дуже люблю дітей. Моя мама завідуюча дитячого садочку, я вже з дитинства з дітьми. І вже, напевно, з 5 років мене до них тягне, вічно їх там нянчити, слухати. Тому я рахую, що діти – це наше майбутнє, і мені би хотілося, щоб вони росли спокійними, щасливими, впевненими, здоровими, любимими.
У фешн-школі учениці вивчають не лише моделінг, а й акторську майстерність. Викладачі проводять регулярні заняття з психологом. Вокал та хореографія також невід'ємна складова впевненості у собі. Тож юні моделі постійно вдосконалюють свої навички.
Родзинкою заходу стала презентація вже відомої у всьому світі архітектурної колекції суконь Катерини Чіпак. Учениці разом з дизайнеркою відвідали вже чимало показів за кордоном, а зараз продемонстрували колекцію, що славить Україну, і в Мукачеві.
Наша школа брала участь в Milan Fashion Week, місто країна Італія, місто Спліт, благодійний показ від України, Будапешт Fashion Week і благодійний показ на Каннському кінофестивалі. Емоції не передати словами, це лише емоції, вони просто неймовірні.
Ця презентація, вона дуже цікава, але завжди переживання перед виходом на сцену, на подіум, тому що ти хочеш пройти якнайкраще, аби все пішло добре, але після показів емоції дуже класні.
Я дуже щаслива, що я навчаюсь у цій школі. Вона розкувала в мене жіночність. Я навчилась правильно ходити, тримати осанку. Я хоч і з дитинства займалася акторською майстерністю, але тут я підняла ще більше її рівень.
По завершенню учениць нагородили сертифікатами, що засвідчують навчання в фешн-школі. Захід був благодійний, позаяк кошти, вилучені з продажу квитків, спрямують на допомогу ЗСУ.
Діти повинні, як би там не було, святкувати і розуміти, що все, що робиться, принаймні сьогодні і загалом батьками на майбутнє, це все для них.
Найсильніша людина України та світу стронгмен Василь Вірастюк разом із дітлахами відсвяткував Міжнародний день захисту дітей, адже вони майбутнє України та навіть під час війни заслуговують на щасливе дитинство. Майстер-класи, конкурси, вікторини та солодкий стіл організували для малечі Виноградова.
У мене є любима певиця, і це Лана Дель Рей. Та я написала дуже популярну строчку з її пісні «Girls Don't Cry». Мені дуже подобається, я робила і косички, тут видно, я робила суші, бо заробляю на морозиво.
Найбільше сподобалося конкурс краси, там мені намалювали прапор наш, гімн наш грав. Дуже, дуже сподобалося.
Веселі, дуже радісно.
А що тобі найбільше тут сподобалося?
Робити із бісера магнітики.
А ще?
Робити браслети дуже цікаво.
Класно, класно.
А взагалі від сьогоднішнього свята?
Задоволений, задоволений.
А де ти був? Розкажи, на яких локаціях, що тобі найбільше сподобалося?
Квести виповняти.
Країна розваг, краси, професій, здоров'я та спорту. Тут зібралися представники різних галузей, які організували для діток насичену розважальну програму.
Я та мої лікарі, ми чистимо діткам зубки. Мої лікарі чистять дітям зуби, проводять огляди, консультації, а я особисто проводжу діткам огляди ортодонтичні. Чищу зубки дітям, тому що дітки, як так, вони не вміють правильно чистити зуби. І сказати, що батьки в тому винні, такого нема, тому що немає людини, яка навчить їх правильно чистити зубки. І не завжди стоматологи це вчать. Ну, я вирішила, щоб ми давали дзеркало, щіточку і все правильно показували діткам.
Тут у нас представлені траси дріфтових моделей, траси оффроуд моделі, є симулятор на повноцінному пультові FPV дронів і ззаді є обучаючі маленькі дрончики. Тут для дітей моторика розвивається, от, до видів технічного спорту, знання, вміння.
Традиційний захід, приурочений до Міжнародного дня захисту дітей «Малесенькі долоньки», цьогоріч особливий. Тут представили виставку військових експонатів, привезені з місць бойових дій та деокупованих населених пунктів. За словами волонтера Михайла Романа, мета виставки – не забувати, що в Україні триває війна.
У нас виставлений музей, називається він «Війна очима волонтерів». Це всі експонати, які привезені з Сходу і передані нашими військовими. Мета тільки одна, щоб люди розуміли, бачили саме на Закарпатті, що відбувається на Сході, відбувається в нашій державі. А взагалі-то ми з 2014 року волонтерська організація, працюємо в напрямку всіх військовослужбовців на території України за потребами.
Уже другий рік поспіль захід організовують під час жахливих подій в Україні, але війна не стане на заваді, аби дарувати маленьким жителям Виноградова та гостям міста справжню радість дитинства, на яке заслуговує вся малеча України. Організували і вже традиційну масштабну лотерею, де розіграли понад 50 призів.
День захисту дітей – це таке свято, яке об'єднує всіх нас до єдиної спільної мети, тому що діти – це наше все. І як би там ворог не хотів, щоб ми сумували, але ми цього не робимо. Ми будемо робити все для того, щоб наші діти росли щасливими у процвітаючій країні і щоб їхнє майбутнє було тільки світлим. Але традиційною залишається наша благодійна лотерея, яка благодійна лотерея, де збираються кошти. Кожного року це якась нова мета.
Минулого року за вилучені кошти з заходу придбали реанімаційну систему для недоношених діток, автомобіль для Збройних сил України та передали гроші на благодійність для важкохворих дітей. Цьогоріч благодійні кошти спрямують на реалізацію соціального проекту для жителів Виноградова, деталі якого стане відомо вже невдовзі.